Я дякую, Господь, за Твої милості, за те, що ниви цьогоріч вродили, в садах плоди чудові виросли, бо йшли дощі, і сонце нам світило. Господь Ісус, Ти зберігав від голоду, не маєм недостачі ми ні в чому. Є дім у всіх, від вітру і від холоду укриємось морозну пору в ньому. Я за цей рік подякую Спасителю, хоч він складний для нашої країни, і я щодня схиляюся з молитвою, щоб мир запанував на Україні. Ми свято жнив сьогодні відмічаємо, подяку Богу у цей день приносим за все, що з Його милості тут маємо, що Він дав стріти цю прекрасну осінь. Дивлюсь на ці плоди, і серце тішиться. А як же я в очах у мого Бога? З небес пречистих Він на мене дивиться і бачить, чи трудилася для нього. Я хочу бути, Бог, тобі потрібною. Я хочу принести багато плоду, в житті цім бути на тебе подібною, трудитись ревно в будь-яку погоду. У мене одна ціль – з тобою поруч ти. Даруй мені натхнення і терпіння, щоб до небес готовою мені війти й отримати за труд вінець нетлінний. Амінь.